Вероніка Нестерук – студентка першого курсу Рівненського коледжу ресторанного і готельного бізнесу. Дівчина опановує спеціальність кухаря, аби вивчити технології приготування страв, правила їх зберігання та сервірування. Зізнається, найбільше до вподоби працювати з овочами.
Я зараз накладаю е, вялені продукти, вялені помідори, е, перець, цибуля і сир. Це буде закуска Зевса.
У коледжі відкрили новий корпус, де розташована лабораторія харчових технологій. Відтепер студенти мають можливість освоювати практичні навички на професійному обладнанні. Фахівців навчають дегідрації сировини, запіканню та сушінню, подрібненню спецій і екстракції фруктів.
Сучасний пароконвектомат – це піч для запікання, для сушіння, дуже багатофункціональна, з екраном. З допомогою електронного пульта ми можемо задавати різні температури.
Оновлення коледжу тривало впродовж двох років. Роботи профінансував Євросоюз, виділивши понад два мільйони євро. Ще триста тридцять чотири тисячі євро спрямували на закупівлю навчального обладнання.
І ремонтні роботи, це і розробка проектно-кошторисної документації, супутні послуги, і тут багато, багато різного обладнання, яке ви сьогодні побачили. Зокрема, цей об'єкт був достатньо складним інженерно, він не використовувався раніше, тут не було комунікацій.
Також у новому корпусі запрацював навчальний готель із дев'ятьма номерами різної категорії. Навчання спрямоване на підготовку фахівців, які зможуть керувати закладами гостинності та харчування. А у лабораторії для переробки молока працює майстер виробничого навчання Сергій Кривоблоцький. Він розповідає про правильну технологію виготовлення сиру.
Отримали вершки і отримали нормалізоване молоко, з якого будемо виготовляти класичну бринзу. Отут воно зараз гріється. Зараз має сорок шість градусів, має бути тридцять сім, щоб ввести фермент. Щоб він згортився, щоб нам получився сирний згусток. Надо нести в холодильник. Рідкі вершки, це після сепаратора, і є вчорашні вершки, вони вже охолоджені.
Мета викладача – навчити студентів виготовляти якісну молочну продукцію, реалізовувати її та отримувати прибуток. З двадцяти літрів молока виходить два з половиною кілограми сиру.
Під час формування можна додавати всякі різні прянощі, спеції, зелень, часник, ну і що ви хочете отримати в кінцевому результаті. Це під час формування головки сира. Вже як вона зайшла під прес, вже далі нічого не додається, нічого, тільки солиться і все. Ну, все, це класична бринза. Так само можна зробити адигейський сир, але він робиться з цільного молока, не, не забираються вершки. Можна класичні сири робити, більш витримані.
На Рівненщині змінюють філософію здобуття професійної освіти, аби кожна людина могла поставити ціль – у майбутньому без проблем знайти роботу чи започаткувати власну справу, наголошує директор департаменту освіти і науки О Д А Петро Коржевський. На Рівненщині професійна освіта користується популярністю. Понад сорок відсотків випускників обирають навчання у профтехзакладах.
Але цьому якраз і є передумова, що ми модернізуємо будівлі, модернізуємо майстерні, Перевчаємо майстрів, викладачів, інвестуємо в їхній індивідуальний розвиток, в траєкторію кожного здобувача освіти, змінюємо освітні програми, змінюємо підходи до виробництва, намагаємося вчити людей переробляти продукцію.
Європейський Союз щиро пишається тим, що зміг підтримати що трансформацію, цю, цю трансформацію. Ми інвестували понад два мільйони євро у реконструкцію та сучасне навчальне обладнання, щоб створити простір, де молоді українці, а також дорослі можуть опановувати, опановувати реальні, практичні і так і необхідні для відновлення України навички.
Серед цікавих локацій у новому корпусі – лабораторія пивоваріння. Там розміщений повний технологічний цикл – від підготовки води до готового пива.
Процес варіння пива там триває близько там вісім-десять годин, але готове пиво буде щонайменше через двадцять один день. Є для цього все необхідне обладнання. Студентів навчаємо тут. Студентам подобається, це цікавий напрямок, цікава нова професія. З першого вересня ми разом з ними це опановуємо.
Просто понравилось і вибрав. Така цікава професія.
У коледжі професійної освіти нині навчається понад п'ятсот студентів, а нові спеціальності опановують близько сорока осіб. Директор навчального закладу розповідає, що корпус пустував понад двадцять років, адже після закриття місцевого радіозаводу потреба у радіообробці зникла.
Він почав розру... рушитись. І він би, мабуть, і розрушився, якби не цей проект, якби не європейські кошти, якби ми не знайшли донорів в особі Німецького банку ка еф ве і Українського фонду соціальних інвестицій, які допомогли реалізувати наш проект.
Незабаром оновлені заклади професійної освіти запрацюють у Сарнах та Квасилові. Вони також отримали європейську підтримку.
Для того, щоб Україна мала розвинену економіку, дуже важливо сьогодні інвестувати в підготовку саме таких фахівців, таких спеціалістів. Більше того, дуже важливо інтегрувати в систему підготовку також розвиток підприємницьких навичок, тому що саме розвиток малого і середнього бізнесу є основою для гарної і сильної економіки будь-якої країни.
Оновлений корпус коледжу дозволив отримати ліцензію на набір двісті сорок здобувачів освіти та підготовку фахівців за новими професіями. Загалом сьогодні в області вже діє тридцять шість навчально-практичних центрів із сучасними лабораторіями. Це дозволяє Рівненщині й надалі залишатися лідером профтехосвіти України. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.